Всі ці розмови про те, як важко Україні буде прорвати російські окопи на півдні, людям треба бути мужиками та пройти військову службу, перш ніж розпускати язики. Так, прорвати лінію оборони з протитанковим ровом, мінним полем, глибокими окопами, заповненими кулеметами та ПТРК – це складно, якщо у вас немає потрібних інструментів. Для НАТО лінія окопів майже не є незручністю. Ось чому. Україна не має панування в повітрі, але вона отримує інші інструменти, наприклад, бомби JDAM-ER, щоб переорювати ці російські окопи. На цьому відео талібський табір зрівняно з землею бомбою GBU-32 JDAM. Це тисячофунтова бомба МК-83. Україна не зможе використовувати JDAM-ER на максимальну дальність ураження у 70 плюс кілометрів. JDAM-ER – це бомби серії МК-80 з додатковим комплектом інерційної системи наведення та наведення по GPS та крилами для збільшення дальності польоту. Існують 500-фунтові, це GBU-38/MK-72, та 2000-фунтові GBU-31/MK-84 JDAM-ER. Але українські бойові літаки не можуть скидати їх на великій висоті через ризик ураження російськими системами протиповітряної оборони. Однак українські штурмовики Су-25 кабрують по росіянам некерованими ракетами С-24, С-25 з відстані 3 км за лінію фронту. Тому Україна, ймовірно, може закидати росіян бомбами JDAM-ER з тієї ж відстані. Особливо, якщо Україна наситить цю ділянку фронту залпами ракет AGM-88 HARM та GMLRS для знищення російських систем ППО. А дві батареї «Петріотів» з ракетами PAC-2 GEM+ з дальністю дії у 160 плюс кілометрів утримують російські винищувачі від українського наступу. Для наступу Україні потрібно лише прорвати російську лінію в кількох точках на 3-кілометровому фронті. Що для цього потрібно? Перше і головне – інтенсивна, детальна розвідка. Де сплять та відпочивають росіяни? Де розташовані їхні мінні поля? Якими дорогами підуть російські підкріплення? Виберіть сектор фронту, який має відкриту місцевість. Без річок, без лісів. І розвідайте цей сектор інтенсивно. Потім розвідайте ще трохи.
А потім розвідайте ще більше. Готові? Перше. Обстріляйте сектор фронту з усіх наявних артилерійських установок. Заженіть російські війська в бліндажі. Друге. Накрийте всі бліндажі JDAM-ER та GMLRS. Розбийте всі укриття російських військ. Знищіть все в цьому секторі фронту. 3. Закидайте всю російську бронетехніку в цьому секторі фронту екскалібурами. На зображенні, яке ви бачите на екрані, кожен бліндаж за окопом повинен бути вражений JDAM або GMLRS. Четверте. Закидайте GMLRS та GLSDB кожну російську базу на всьому півдні. Влучайте скрізь, де росіяни мають підкріплення. Займіть їх там справою і скуйте їх дії. П'яте. Підніміть в повітря сотні безпілотників. Так, Україна втратить багато з них, але необхідно якомога швидше виявити російські підкріплення, щоб вдарити по них артилерією та або боєприпасами «Смарт» чи «Бонус», або розкидати протитанкові міни на їхньому шляху. Німеччина надіслала міни АТ-2, поля з яких встановлюються за допомогою ракет «Марс-2», в той час як США надіслали міни «РААМ», поля з яких встановлюються 155-мм гаубицями. Ці міни можуть бути налаштовані на самознищення через 3 або 6 годин після встановлення, як, наприклад, АТ-2, і 4 години, як, наприклад, РААМ. Достатньо часу, щоб прорвати російську лінію. Шосте. Після того, як російські траншеї будуть перекопані, відправте вперед ваші Леопард 2А6, CV-90, Бредлі, Леопард 2А4, Мардери, Челенджери 2 і так далі. Але нехай вони зупиняються перед мінними полями, які ви, сподіваємось, ретельно розвідали заздалегідь. Кожна машина повинна стежити за російськими вцілілими, використовувати 120-мм гармати танка та автоматичні гармати БМП, щоб переконатися, що росіяни не зможуть вистрілити з ПТРК. Сьоме. Час розміновувати. США надіслали в Україну достатньо зарядів для розмінування Mine Clearing Line Charge або ж MICLIC, щоб розчистити шлях від Нью-Йорка до Філадельфії. MICLIC запускаються ракетою на мінне поле, а потім вибухають, щоб знищити або підірвати міни. Після цього броньована інженерна машина з протимінним тралом розчищає шлях через підірвану ділянку, щоб переконатися, що міни залишилися. Ось М1150 Assault Breach Vehicle армії США стріляє зарядом MICLIC, підриває його, а потім переорює випалену землю.
Міклік мають довжину близько 107 метрів, тобто 350 футів, і містять близько 1800 фунтів вибухівки С4. Якщо мінне поле глибше, операцію повторюють доти, доки не буде підірвано і розчищено прохід через нього. США надіслали Міклік, Фінляндія надсилає 3 мінні трали на базі Леопард-2, а Німеччина – 42 машини розмінування Вісент-1 на базі танка Леопард-1. Восьме. Коли ви дійдете до протитанкового рову, засипте його. Німеччина та Італія надсилають для цього броньовані інженерні машини DAX. Дев'яте. Як тільки бойові інженери розчистять шляхи через російські укріплення, наступ починається по-справжньому. Танки, БМП, БТРи – всі прориваються через пролом і просуваються в тил ворога. Десяте. Паралельно просувається піхота, щоб очистити лінію окопів у секторі прориву від залишків росіян. В ідеалі на ділянці фронту шириною 3 км треба розчистити 8-10 проходів, якими тепер пройдуть українські колони. Настав час забезпечити росіянам безлад, як під час Харківської наступальної операції. Чим більше колон і чим швидше вони рухаються, тим менше у росіян можливості контратакувати. І знову дрони, дрони, дрони. Запускайте їх усіх. Шукайте росіян, знаходьте їх, вбивайте. ПЦХ-2000, АС-90, AHS Краб, М109А6 Паладін, Зузана-2, М142 Хаймарс, М270 МЛРС та інша самохідна броньована артилерія радянських часів має використовуватися для ураження російських військ, що їх помічають. Ніщо так не деморалізує, як артилерійський обстріл через 5 хвилин після прибуття на місце, де ви повинні зайняти оборонну позицію. І використовуйте всі свої екскалібури для стрільби зі шведських арчерів. Арчери встановлюють підривачі екскалібурів автоматично за 0,2 секунди та можуть стріляти на 10 км далі, ніж М777 та М109А6.
До того ж, Арчер має найвищу скорострільність. Поки танки, БМП, AMX-10RC та інші бойові броньовані машини шукають та знищують ворожі угрупування, піхота на страйкерах та мрапах прикриває тил, знищує російських відстаючих, працює з полоненими та охороняє лінії постачання. І доставляйте припаси якнайшвидше. Хочете перемогти? Заправляйте свою бронетехніку. Стабільний потік постачання, забезпечений великою кількістю українських військ в тилу, необхідний для продовження наступу. Якщо ваш тил не захищений, ваші війська загрузнуть без припасів, як росіяни рік тому під Києвом. І куди ж Україні наступати? Завдяки чудовій роботі Брейді Ефріка ми знаємо, де росіяни очікують нападу України. Він наніс на мапу всі російські укріплення. На мапі вони позначені червоним кольором. Головні цілі України на півдні – це Мелітополь і Маріуполь. Другорядні цілі – Перекопський перешийок, щоб відрізати відступ росіян до Криму, і кліщі в тил Донецька. Вони позначені фіолетовими п'ятикутниками. Як би я атакував? Залежно від наявних сил, з 9 механізованими бригадами, 3 артилерійськими бригадами, 2 інженерними бригадами та силами для прикриття тилу, я б атакував, проривався і переслідував у трьох напрямках. Перший – на південь до Маріуполя. Другий – на захід на Кам'янку в тил російського фронту, щоб викликати там паніку у російських військ. Третій – на схід на Амвросіївку, щоб унеможливити утримання Донецька для росіян. Як тільки ці цілі будуть досягнуті, я б продовжив обмеження атаки на сході, щоб убезпечити кордон з Росією та оточити Донецьк з трьох боків, одночасно кинувши більшість сил на прорив у напрямку Бердянська і Токмака. З Бердянської коси GLSDB можуть досягти та знищити Керченський міст, тоді як після досягнення Токмака всі ці важкі для взяття російські лінії окопів будуть відрізані, і російські війська запанікують і залишать їх. І останній, але не менш важливий поштовх – звільнення Мелітополя. Цей наступ відбуватиметься під прикриттям патріотів, позначені синім колом, та GLSDB, позначені зеленим колом, а GMLRS, які позначені помаранчевим, арчери, які позначені фіолетовим, та інша артилерія рухатиметься разом з атакуючими підрозділами для забезпечення вогневої підтримки. А російські позиції, які не здадуться, будуть знищені за допомогою JDAM. У якості вишеньки на торті я б хотів, щоб українські війська перетнули Дніпро в Херсоні та зайняли Перекопський перешийок, щоб зібрати всі російські сили на півдні, і щоб українські війська просунулися до Алчевська і забезпечили панічний відступ росіян з більшої частини Донецької області. На жаль, я вважаю, що для проведення цієї операції Україна не має необхідного озброєння. І в цьому винен Захід, який досі надає лише обмежену підтримку. Якщо ми хочемо, щоб Україна перемогла, то потрібно більше всього. Чим більше ми їм дамо, тим швидше ця війна закінчиться і тим менше людей загине.
Тож 1000 JDAM ER, будь ласка. Ще 10 тисяч екскалібурів, будь ласка. 500 тисяч 155-мм снарядів якнайшвидше, будь ласка. І надішліть більше артилерійських радарів «Кобра» і «Мамба». В очікуванні інженерних підрозділів для прориву російського фронту українські війська наражаються на небезпеку російських артилерійських ударів та баражуючих боєприпасів. Для боротьби з останніми Україна отримала значну кількість самохідних зенітних установок «Гепард», але для боротьби з артилерією потрібні не лише гаубиці, а й контрбатарейні радари. Захід має надати більше. Залишилося менш ніж 2 місяці, щоб надати Україні інструменти, необхідні для прориву російських ліній, звільнення півдня і рішучої перемоги над фашистською Росією, і надати ці інструменти в достатній кількості. Тобто США зрозуміли, що подаровані Німеччиною броньовані мостоукладники «Бібер» не витримують танки «Леопард-2», тож США надсилають танкові мостоукладачі М-60. Чудово! Але надішліть щонайменше 50 штук. Якщо Україна отримає занадто мало, це сповільнить наступ і дозволить росіянам перегрупуватися. Це стосується всього – від пального до боєприпасів, від їжі до безпілотників і так далі і тому подібне. Україна повинна перемогти, все інше призведе до катастрофи. Тож надсилайте все від усіх і одразу. У рамках ленд-лізу, якщо треба, але не зволікайте. Занадто багато всього забезпечує перемогу.